Звичайно, завадити артилерійським обстрілам і ударам авіації, ну, це досить складно, враховуючи ту кількість авіабомб, яку ворог може використовувати. Ну і всі там в медіа там багато було інформації, що коли з'явиться там F-16, то це буде ефективна протидія проти російських бомбардувальників, які безпосередньо там застосовують керовані авіабомби. Цього не сталося. Звичайно, що це не було б неможливо, тому що ну, є певні технічні причини. І, звичайно, що основне направлення зусиль повинно йти на те, щоб мирне населення, яке перебуває на прифронтових територіях, воно було евакуйовано. І не було там евакуйовано будь-куди, щоб там людей посадили і умовно відвезли там в Дніпро. Звичайно, що люди ці повинні бути в першу чергу забезпечені соціальними гарантіями, житлом і тими умовами, яких вони зможуть забути про той жах, який вони пережили. Якщо ми кажемо про якесь військове рішення, звичайно, що це тільки відсування лінії фронту від населених пунктів, які перебувають під постійними обстрілами. Звичайно, якщо ми беремо Нікопольщину, Марганець, це зробити неможливо. Ворог постійно атакує з району Запорізької АЕС, це досить зручно. Якоїсь протидії з нашого боку ми вести не можемо, тому що це об'єкт, який є досить небезпечним, так, в умовах війни. Якщо відбудеться якесь пошкодження, там, це може призвести до досить трагічних наслідків.